Судачок на віст. Ото такий лимонний поставив. Нормальні двійники, слухайте. Ну що, друзі, знаю, ви любите розпаковочки, тому в мене нова така посилочка, новий пакуночок з нової пошти. І давайте зараз подивимося, що в ньому. Дивіться, це вже не перша така посилочка в нас на розпаковці з сайту компанії Wist. Це сайт wist крапка com крапка ua. І сьогодні мені тут прийшло, дивіться, як вони гарно загортають, такий папір. Сьогодні мені прийшло от стільки приманок, і зараз ми подивимося, які. На сайті wist крапка com крапка ua можна придбати не тільки силіконові приманки від компанії Wist, а ще й гачки можна придбати. Дивіться, двійники я собі замовив. Застібки. Бачите? Все гарно запаковано, двійнички зараз перевіримо, подивимося якість. І також замовив собі силіконових приманочок. Дивіться, це топчик. Хіт. До речі, друзяки, це Fat Xwist два і вісім дюйма в такому лимонному кольорі. Бачите, це плаваюча моделька floating. Це означає, що якщо е, наша приманочка буде падати на дно, вона буде підніматися отак от вверх. Бачите? Від компанії Wist. Давайте відкриємо і подивимося. Дуже гарна якість. Приманочки атрактовані. Це два і вісім дюйма. До речі, на сайті wist крапка com крапка ua можна замовити і вудилище, і флюрокарбони, і багато-багато чого. Тому е, оберталочки, воблери, тому завітайте обов'язково і подивіться, що в них там на сайті є. От, замовив я і фетики два і вісім в такому кольорі е, Локс. Це колір нуль вісім, лимончик нуль сім колір. Дві упаковочки замовив лимончика, так щоб все разом приїхало і більше в цьому сезоні вже не витрачатися на доставку. Хіба якийсь інший колір випаде. Це Xwist два і вісім от в такому прикольному кольорі, зараз вам покажу. Двохколірна приманочка. У компанії Keitech є такий колір, називається Electric Shed. Такий схожий, бачите? Така верхоплавочка. Дуже крутий колір.
В такому кольорі я замовив Reaper чотирьохдюймовий. Замовив три і три дюйма фетик. Бачите? І, до речі, якість не гірша, ніж Keitech. Дуже все. До речі, і, а силікон, до речі, тримає більше клювань. У мене вже, у мене, до речі, оцей фетик в два і вісім кольорі. Я вже другу риболовлю на нього ловлю судаків, і він ще живий. Я вам покажу на рибалці. Бачите, от. Такий взяв колір на пробу. Це шістнадцятий, мені здається, колір. Зараз гляну. Такі, бачите, також така верхоплавочка, багато різної блискітки є, синя, є біла. Отакий от гарний колір. Під судачка. Такий фетик три і три в лимончику. І замовив ще собі просто X-Wist. Такі от три і шість дюймів. Ну, наразі подивимося, що у нас тут з нашими двійниками, яка їх якість. Замовив пару пачечок. Якраз от, дивіться, застібки замовив собі. Бачите, це такий двійничок один нуль. На сайті написано якраз от саме ця дистанція в двійнику. Бачите, вона така довгенька, під якісь от такі от ікс-вісти три і три дюйма буде якраз норм. Давайте подивимося, гострі, двійнички гострі. Нормальні двійники, слухайте. Гостренькі, дивіться. Хапає. Ну, от якраз от під ці от три і три буде якраз один нуль. І можна якраз подивитися на сайті, е, яка довжина. Все підписано, там все дуже зручно. Так, а ці двійнички якраз я взяв під два і вісім. Цікаво, хто виробник цих двійників. О, просто супер. Дивіться, які. А, гострі, бачите? Гострезні, дуже добре, суперово. Питання з двійниками відпало, то тут у нас магазин «Шаман» закрився біля мене. Мені приходиться їхати десь на вулицю Вовчинецька в магазині «Природа», там є риболовний відділ, двійників немає. І те саме ж ти будеш витрачати там тридцять гривень на громадський транспорт, їхати за двійниками в інший магазин, можна собі замовити разом з силікончиком.
От такі, бачите, тут все підписано, розмір восьмий, кількість шість штук, модель така-то. Компанія Віст. Добре, і ще хотів подивитися. По декілька упаковок я собі замовив, бачите, замовив дві пачечки таких, дві таких і ще одна довша, бачите, більший розмір. Це одиничка, це один нолик, бачите, і одиничка. Давайте ще подивимося застібки. І оце один нолик. Подивимося застібки, які. Закінчилися в мене застібки. Давайте глянемо. О, гарненький. До речі, сама універсальна класна застібка. Така щось в Golden Catch я таки замовляв, а тепер буду, бачите, можна у Віста все замовити і разом з цим, з силікончиком. Отака от була розпаковочка, друзячки. Будемо на це все ловити, будемо ловити судаків. Скоро розпочнеться сезон каналу в бурштині, якщо дозволять рибалити, тому що зараз заборона на риболовлю сто сімдесят гривень штрафу. От. І будемо це все розловлювати і ловити рибку. Ну а зараз е, разом зі мною давайте відправляємося на риболовлю і спробуємо щось зловити на водоймах Івано-Франківщини. Вітаю вас, друзі, на каналі Frankivsky Spiningist. Сьогодні за моєю спиною міське озеро. І сьогодні ми будемо рибалити вечором вечірнього або вже майже нічного судачка. Тому, друзі, така справа. Зараз може і підтягнуться хлопці, може буде Олег, може буде Андрій. І будемо разом рибалити хижу рибку. Тому не перемикайтесь, думаю, буде сьогодні цікаво. Взяв я воблери, взяв я і силікончик різний. Тому сьогодні буде щось експериментально нове або ж е- класичне джиг. Тому погнали. Що? Є риба?
Так, тут у нас тут закинуто, да? Я понял. Там у нас теж спінінгіст. Там у нас також закинуто. Що будемо тут пробувати. Чи це плотва? <laughs> Підбагрилась плотвичка. Опа! <laughs> Андрюха.
Привіт, привіт.
А де твоя вудка?
Ну що мені вудка? Я в тебе візьму покидати.
О, починається, я там живу.
<laughs>
<laughs> Я там. Що, друзяки, стемніло вже. Покидав я от такий от колір. Натуральний. Сьогодні приїхав тільки. Покидав я, бачила, Snake, Snake в такому кольорі. Покидав я X-Wist тут в такому кольорі, бачите, такий натуральний. Вже багато кольорів перекидав і ні одного клювання. А, кидав я от сьогодні приїхав цей колір, десь він тут в мене он з двійничком. Оцей колір кидав. Локс. І нічого, нічого, поки що. Зараз покидаю щось уже яскравіше. Ото такий лимонний поставив. Ну, ніби завжди працював. Судачок на віст. Бачите, такий судачочок.
Такий грам чотириста, напевно. На джиголовочку. Що, відпустимо чи сфоткаємо? Попробуємо сфоткати. Поки він <laughs> тихенько стоїть. Ну що, друже, пливи, підростай, котлетка. Погнав. Ну що, друзі, вечірні ліхтарі Івано-Франківська і е, продовжимо рибалити на міському озері. І подивимося, чи вдасться мені зловити якусь трофейну рибку або хоча б половити судачків. Тому всім до зустрічі! А я гуляю вон псом. Локі! Локі! Нюхає, підливає. Зараз буде удобряти. А у мене є ці е, пакети для добрива. Потім добриво в смітник, як то кажуть. Дай п'ять підписникам. Локі! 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 Дивіться, який то нюхач. Локі! <laughs> А що ти, а що ти тут? Лочки? Ану, ану, куди пішов? Ах ти хитрий, хитрий жук. Дивіться, дивіться, як він радіє. Локі, до мене, до мене, до мене. Все, стій тут, стій. Все. <laughs> Стій тут. Дивіться, який тут красунчик. Ай. Ай, фу-фу-фу-фу-фу. Ідем, ідем. Ідем, все, біжи, біжи. О, дивіться, тут вирвали клумбу. Висадили і вирвали.